І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославляв Христа, хай не сумує той, хто славить Бога, хай не сумує той, хто прославляв Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляв Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляв Христа, хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа, хай не сумує той, хто вірить в Бога, хай не сумує той, хто вірує в Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляв Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляв Христа, хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа, хай не сумує той, хто любить Бога, хай не сумує той, хто полюбив Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляв Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляв Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляв Христа. Йому я співаю, співаю, алілуя, хай не сумує той, хто прославляв Христа.
Вітаю! Я сьогодні хочу трохи порозважати на досить актуальну тему. І це є тема вибора, а саме, що заважає нам в нашому житті вибрати Ісуса. І хотів би я почати із історії, яка записана в Новому Заповіті Євангелія від Матфія, 27 главі з 15 вірша. Мав же намісник звичай відпускати на свято народові в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава, і зібрались вони, то сказав їм Пілат: «Котрого бажаєте, щоб я відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос?» Бо він знав, що його через заздрощі видали. А первосвященники і старші підмовляли народ, щоб попросити за Варавву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм: «Котрого ж з двох ви бажаєте, щоб я відпустив?» Вони ж відказали: «Варавву». Пилат каже до них: «А що ж я маю зробити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай розп'ятий буде». Біблія говорить нам про те, що Ісуса розп'яли через заздрості. І чому так сталося? Коли Христос прийшов на цю землю, то Він зразу сказав про ціль свого візиту. Це записано в Євангелії від Луки, 4 главі. «На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати убогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених». Тобто Ісус прийшов зробити те, що мали зробити тодішні первосвященники і лідери. Але вони не сприйняли Ісуса як допомогу, вони сприйняли Ісуса як конкурента, і через те вони вирішили Його знищити. Чи не буває і сьогодні в нас таких ситуацій? І що заважає нам інколи прийняти Христа у своє серце? Я хотів би виділити три моменти із цього питання. Перший момент – це уявна свобода. Колись на цей гачок потрапили і Адам, і Єва, захотівши звільнитися від Бога. Сьогодні люди так само бояться втратити свою уявну свободу, переживаючи за це, але вона насправді губить їх. Вони вважають себе вільними в той час, як вони є полоненими. Це відбувається по одній простій причині. Гріх сильніший за людину, а людська свобода – це замасковане рабство. Крім того, існує дуже багато обманів. Дехто думає, я вже прожив таке велике життя, навіщо мені щось змінювати? А хтось думає, що він втратить все, що здобув за це життя. Але це є помилка, тому що коли ми здобуваємо Христа, то навпаки, ми здобуваємо щось більше і нічого не втрачаємо. Ісус каже, що пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. А що таке істина? Істина – це не щось, а це хтось. І це Ісус Христос, який прийшов на цю землю, щоб померти за нас.
Друге – це компроміс. Понтій Пілат пішов на компроміс з народом, наказав стратити Ісуса, не зважаючи на свою правильну думку, знаючи, що Ісус ні в чому не винний. І ми сьогодні можемо так само чути про Христа, знати про Нього, але відкладати все на потім, бо ми ще молоді, бо у нас ще буде час, і ми йдемо на компроміс з гріхом. А часу може не бути. Бог не може достукатися до людини, яка йде на такий компроміс. Це дуже небезпечний стан. Якщо ти розумієш, що ти грішник і треба змінювати своє життя, то не чекай, будь ласка. Ти можеш прийняти Ісуса і бути вільним. А якщо ти сидиш і тягнеш, то пам'ятай, що завтра може в один момент не наступити. Божий заклик – це те, через що Бог намагається врятувати твою душу від страждань. І третє. Людська думка або синдром натовпу. Інстинкт натовпу – це один з причин, по якій люди не можуть прийти до Христа. Що про мене скажуть люди? А люди вже колись кричали: «Віддайте нам Варавву». Так само сьогодні вони здатні докричатися до багато чого. Від них ще можна почути: «Бога нема, не міняйте віру», або «Христос – це не актуально в цей сучасний світ». Коли ви чуєте подібні речі, то треба пам'ятати, що заперечення існування Бога – це просто людська натура, яка не хоче відповідати за своє життя та роки довгої пропаганди. А віру поміняти неможливо, особливо, якщо її по суті взагалі не було. Навпаки, це віра міняє людину. Про актуальність. На мою думку, душевний спокій актуальний з самого початку існування людства, після гріхопадіння. Тож не йдіть за людською думкою, бо вона може привести вас в нікуди. Що ми скажемо у вічності? Боже, я не слухався тебе, бо переживав, що будуть говорити за мене мої сусіди та друзі. А де будуть вони, коли ти будеш стояти перед Богом? Це дуже небезпечна помилка, яка вже привела до загибелі не одного. А що нам дає вибір на користь Ісуса? Якщо ми вибираємо Христа, наша вічність буде з Богом в небесах. Ми будемо спокійні і на землі, і у вічності. Ті, хто у свій час почули і відгукнулися на голос Божий, тепер живуть повноцінним зціленим життям, у здорових сім'ях, у мирі зі своїми сусідами, знаючи, що навіть після смерті вони будуть перебувати в радості зі своїм Спасителем. Дорогий друже, пам'ятай, що все в твоїх руках. Амінь.
Не молись заученными фразами, что на сердце Богу говори. Пусть из уст текут молитвы разные, полные надежды и любви. Ты молись, когда на сердце весело и когда печаль в душе. Молись, пусть молитва льется в небо песнью, и открыться Богу не стыдись. Даже если вдруг не получается и нелепо выглядят слова, сердце пусть твое не омрачается. Ты молись, пока душа твоя еще жива.
Молись, когда все хорошо, молись, когда беда происходит. Молись и верь, Господь еще своих детей из разных бед выводит. Молись, пока открыта дверь, еще сегодня день спасения. Молись, мой друг, и твердо верь, что слышит Бог твои моления.